Значить, красотка. Куста підгризли миші, я його обрізав, і вона все одно от на такій короткій обрізці під самий кущ вибило багато побігів. І на ній все одно зав'язалась ягода. Значить, ягода в цьому році получилася така здорова, хороша, красива, в неї обалденнейший вкус. Вона вже готова, ось вже шершень її розклював. Мускат. В неї такий неперевершений мускат, що там наподобі подарка не святая, тільки в неї в мене він більш ярче. Якось так виражається. Дуже класна форма. Вона урожайна, все. В інтернеті пишуть, що вона не урожайна, вона страшно урожайна. В неї єдиний є нюанс. Її треба сьогодні зрізати, тому що завтра буде дощ. Якщо буде завтра дощ, їй буде кранти. Вона вся лопне і піде в утиль. Оси її з'їдять. Оце єдиний нюанс в неї. Вовремя треба її убрати. Вкусна, хороша, значить, гронки в основному невеликі, але у мене високі бували, мабуть, по 1,5 кіла. Такі бомбези в тому году кошмар. У цьому году там вона ще не готова, кстати. А тут, ну от, грам 400 така бомбезка. Ну, оце, цей пальчик тільки виніс на базар, повісив, його зразу забрали. Дуже привлекательний вид у неї. Єдине, це потриску. Ну, от ще зав'язалась така маленька гороха. Пізно зацвіла. Вона вже в цьому году не встигне, а може і встигне ще. Лоза тут визрівання пішло нормально. В цьому году хватить до неї. Значить, красотка в гостях у тещі, Висока Піч Житомирщина, як є.